Доброго дня, шановні підписники. Хто не підписався, прошу підписатися. Завжди з вами адвокат Денис Пузін. Ви перебуваєте на моєму каналі. І сьогодні для вас дуже цікаве відео, яке може стосуватися майже кожного через те, що воно буде стосуватися всіх тих осіб, які користуються у той чи інший спосіб банківськими послугами, мають банківські картки, банківські рахунки, депозити, вклади тощо. Чому? Зараз поясню. Держава, як завжди, кому війна, кому мати рідна, лише бюджет. Є такий у нас в Україні представник Верховної Ради пан Гетманцев, який заявив, що до Верховної Ради України внесено законопроект, і повірте мені, його буде прийнято сто відсотків, оскільки він стосується, перш за все, державного бюджету. Хтось у Верховній Раді з будь-якого там комітету, мені, наприклад, це невідомо, підрахував, що для того, щоб закрити диру в бюджеті, треба ввести новий податок. І цей податок буде стосуватися саме банків. Що це за податок і чому його тягар буде покладений на всіх громадян, зараз я вам поясню. Що держава намагається зробити з метою додаткового оподаткування банків? По-перше за все, вони вводять такий вид податку, як податок на чистий процентний дохід, який додатково оплачується до додатку на прибуток. Що це означає? Це означає, що на банківську систему України буде додаткове фінансове навантаження. Як ми розуміємо, що банк – це установа, на меті якої є отримання прибутку, а в цьому контексті держава його зменшила, банк, відповідно навіть до свого статуту, будь-який в Україні буде вживати всіх заходів, щоб перекласти саме цей податок на кінцевого користувача банківської послуги, саме на нас з вами. Це може бути, наприклад, як підвищення вартості користування банківським рахунком, наприклад, для фізичних осіб, для юридичних осіб, для фізичних осіб, підприємців тощо, так і, наприклад, підвищений відсоток за конвертацію грошових коштів. Спочатку ми з вами можемо на це не звернути увагу, однак, якщо ми подивимося в місячну роздруківку, де ми що витрачали, ми зможемо з вами звернути увагу на те, що п'ять відсотків наших коштів кудись ділися. Державний бюджет намагається таким чином закрити диру на суму понад десять мільярдів гривень. Вдумайтесь. Тому я так вважаю, що це ще не кінець, оскільки я вам зараз поясню. Наприклад, якщо ми з вами подивимося, що відбувається в економіці в цілому, якщо на гривну або на дві підвищується ціна на паливо, наприклад, або на енергоносії, ми одразу з вами бачимо це на цінах на продуктах харчування, на всьому, де це використовується як затратна частина.
А якщо ця затратна частина стосується банків, тобто це буде касатися всіх суб'єктів господарювання, а ще й фізичних осіб, ще й буде підвищено прямо пропорціонально ціну майже на все. А на деякі види товарів, я думаю, навіть трохи більше. Зараз скажете, це лише законопроект. Так, це законопроект, однак це бюджетний законопроект, і його буде прийнято. І, на жаль, є у нас така хибна практика, що коли що стосується державного бюджету, на нас примусово давлячи наші європейські партнери. Живий пример цього – це початок податкових перевірок з метою також поповнення державного бюджету. Ми це все всі розуміємо, що з першого жовтня будуть проводитися вже планові перевірки окремих суб'єктів господарювання, а під соусом окремих суб'єктів господарювання можливо провести перевірку у будь-якого суб'єкту господарювання, навіть хто здійснює продаж продукції на базарі. І в цьому випадку влада навіть у засобах масової інформації заявляє про те, що вони не є ініціатором цього законопроекту, оскільки все, що стосується бюджету, це начебто Є С нам дає в такі вказівки. Тому оцей законопроект, я теж впевнений, що там певна вказівка є, оскільки бюджет, на їх погляд, треба поповнювати для того, щоб мінімізувати свою затратну частину. Це стосується європейських, європейських країн-партнерів. Тому кому війна, кому мати рідна, чекаємо, далі буде цікаво.